Антологія читань слів Всемогутнього Бога.
Робота Святого Духа та робота сатани. Як можна зрозуміти тонкощі Духу? Як Святий Дух працює в людині? Як сатана працює в людині? Як злі духи працюють в людині? Як це проявляється? Коли щось трапляється з тобою, чи походить це від Святого Духа, і чи повинен ти це прийняти, чи відкинути? У реальній практиці людей багато що виникає з людської волі, яка, на тверде переконання людей, походить від Святого Духа. Дещо походить від злих духів, проте люди все одно вважають, що все це від Святого Духа. А інколи Святий Дух скеровує людей із середини, але люди бояться, що це настановлення походить від сатани, і тому не наважуються слухатися, тоді як насправді це настановлення є просвітлінням від Святого Духа. Таким чином, не практикуючи розрізнення, людина не може здобути в ньому практичний досвід. Без розрізнення немає можливості здобути життя. Як Святий Дух виконує роботу? Як злі духи виконують роботу? Що походить від волі людини? І що народжується з настановлення та просвітління Святим Духом? Якщо ти осягнеш закономірності роботи Святого Духа в людині, тоді в твоєму повсякденному житті та під час твого практичного досвіду ти зможеш примножити свої знання та провести відмінності. Ти пізнаєш Бога. Ти зможеш розуміти та розпізнавати сатану. Тебе буде неможливо збентежити в твоїй слухняності чи в прагненні. І ти будеш тим, чиї думки ясні та хто кориться роботі Святого Духа. Робота Святого Духа – це форма проактивного настановлення та позитивного просвітління. Вона не дозволяє людям бути пасивними. Вона приносить їм утіху й дає їм віру та рішучість, щоб вони прагнули бути вдосконаленими Богом.
Коли Святий Дух виконує роботу, люди здатні активно здійснювати входження. Вони роблять це не пасивно чи з примусу, а зі своєї власної ініціативи. Коли Святий Дух виконує роботу, люди приймають це радо та охоче, готові слухатися і щасливі впокоритися. Навіть незважаючи на внутрішній біль і слабкість, вони рішуче налаштовані на співпрацю. Вони радо страждають, вони здатні підкорюватися, вони не заплямовані людською волею, не заплямовані людським мисленням і тим більше вони не заплямовані людськими бажаннями та мотивами. Коли люди переживають роботу Святого Духа, вони особливо святі всередині. Ті, що одержимі роботою Святого Духа, живуть любов'ю до Бога та любов'ю до своїх братів і сестер. Вони тішаться тим, що тішить Бога, і зневажають те, що Бог зневажає. Люди, яких торкнулася робота Святого Духа, мають нормальну людську сутність. Вони постійно прагнуть істини та мають людську сутність. Коли Святий Дух працює в людях, їхній стан стає все кращим і кращим, а їхня людська сутність стає все більш і більш нормальною. І хоча їхня співпраця може бути в чомусь нерозумною, але їхня мотивація правильна, їхнє входження позитивне, вони не намагаються завдати незручностей, і в них немає ніякої недоброзичливості. Робота Святого Духа нормальна та реальна. Святий Дух працює в людині за правилами нормального людського життя, і він здійснює просвітління та настановлення в людях згідно з реальним прагненням нормальних людей. Коли Святий Дух працює в людях, він просвітляє та настановляє їх згідно з потребами нормальних людей. Він дає їм по їхнім потребам, і він позитивно настановляє та просвітляє їх у відповідності до того, чого їм не вистачає, та у відповідності з їхніми недоліками. Робота Святого Духа в тому, щоб просвітляти та настановляти людей в реальному житті. Тільки якщо вони відчувають Божі слова в своєму поточному житті, вони можуть бачити роботу Святого Духа. Якщо у своєму повсякденному житті люди перебувають у позитивному стані та ведуть нормальне духовне життя, тоді вони одержимі роботою Святого Духа. У такому стані, коли вони їдять та п'ють Слова Божі, вони мають віру.
Коли вони моляться, вони надихаються. Коли вони зіштовхуються з чимось, вони не пасивні. І коли щось трапляється, вони здатні бачити в цьому уроки, які Бог хоче, щоб вони засвоїли. Вони не пасивні чи слабкі, і хоча у них є реальні труднощі, вони готові слухатися всіх Божих упорядкувань. Які результати досягаються роботою Святого Духа? Ти можеш бути нерозумним і ти можеш бути позбавленим проникливості, але Святому Духу потрібно тільки діяти, і в тобі буде віра, і ти завжди відчуватимеш, що ти не можеш достатньо любити Бога. Ти хотітимеш співпрацювати, якими б великими не були труднощі попереду. З тобою щось траплятиметься, і тобі буде неясно, чи це походить від Бога, чи від сатани, але ти зможеш чекати, і ти не будеш ні пасивним, ні недбалим. Це нормальна робота Святого Духа. Коли Святий Дух працює в тобі, ти все одно зіштовхуєшся з реальними труднощами. Часом вони доводять тебе до сліз, а часом будуть такі, які ти не в змозі подолати. Але це всього лише стадія звичайної роботи Святого Духа. Хоча ти не подолав ці труднощі, і хоча в той час ти був слабким і багато скаржився, після того ти все ще міг любити Бога з абсолютною вірою. Твоя пасивність не може завадити тобі здобути нормальний досвід. І, незважаючи на те, що кажуть інші люди та як інші нападають на тебе, ти все одно можеш любити Бога. Під час молитви ти завжди відчуваєш, що в минулому ти заборгував Богу, і вирішуєш догоджати Богу та зрікатися плоті щоразу, коли ти знову зіштовхуєшся з подібним. Така твердість показує, що в тобі є робота Святого Духа. Це нормальний стан роботи Святого Духа. Яка робота походить від сатани? В роботі, яка походить від сатани, люди не мають визначених видінь. У них немає нормальної людської сутності, мотиви їхніх вчинків хибні, і хоча вони бажають любити Бога, всередині них весь час виникають звинувачення. І ці звинувачення та думки створюють всередині них постійні перешкоди, стримуючи розвиток їхнього життя та не даючи їм постати перед Богом в нормальному стані.
Іншими словами, щойно робота сатани здійснюється в людях, їхні серця вже не можуть знайти спокій перед Богом. Такі люди не знають, куди себе подіти. Коли вони бачать, як інші збираються разом, їм хочеться втекти, і вони неспроможні заплющити свої очі, коли інші моляться. Робота злих духів руйнує нормальні стосунки між людиною та Богом, порушує попереднє видіння людей чи їхнє колишнє входження на життєвий шлях. У своїх серцях вони ніяк не можуть наблизитися до Бога, і з ними постійно відбуваються речі, які викликають в них порушення та сковують їх. Їхні серця не можуть знайти спокою, в них не залишається сил любити Бога, а їхній дух слабшає. Такими є прояви роботи сатани. Прояви роботи сатани наступні: нездатність стояти на своєму та бути непохитним у своєму свідченні, що змушує тебе стати тим, хто завинив перед Богом і хто не має вірності Богу. Коли сатана втручається, ти втрачаєш любов і відданість Богу в собі. Ти позбавляєшся нормальних стосунків із Богом, ти не прагнеш істини чи самовдосконалення, ти регресуєш і стаєш пасивним, ти потураєш собі, нічим не обмежуєш поширення гріха, й у тебе немає ненависті до гріха. Більше того, втручання сатани робить тебе розпусним, через що дотик Бога в тобі зникає, спонукаючи тебе скаржитися на Бога та протистояти йому, змушуючи тебе сумніватися в Бозі. Існує навіть ризик, що ти покинеш Бога. Усе це походить від сатани. Коли щось відбувається з тобою в твоєму повсякденному житті, як тобі розрізнити, чи це походить від роботи Святого Духа, чи від роботи сатани? Коли стан людей нормальний, тоді й їхнє духовне життя та їхнє життя у плоті нормальне, а їхня розсудливість нормальна та упорядкована. Коли вони в цьому стані, можна сказати, що те, що вони переживають та пізнають всередині себе, як правило, походить від дотику Святого Духа.
Те, що люди здобувають прозріння або оволодівають якимось простим знанням, коли їдять та п'ють Слова Божі, або що вони залишаються вірними в чомусь, або що мають сили любити Бога в чомусь, усе це походить від Святого Духа. Робота Святого Духа в людині абсолютно нормальна. Людина неспроможна її відчути, і здається, ніби ця робота здійснюється завдяки самій людині, хоча насправді це робота Святого Духа. У повсякденному житті Святий Дух здійснює роботу як велику, так і малу, в кожному, і лише ступінь цієї роботи різний. Деякі люди мають хороший духовний рівень, вони швидко все розуміють, і просвітління Святим Духом в них особливо велике. Між тим є люди з низьким духовним рівнем, і їм потрібно більше часу, щоби все зрозуміти. Але Святий Дух торкається їх всередині, і вони також здатні стати вірними Богу. Святий Дух виконує роботу в усіх, хто шукає Бога. Коли в повсякденному житті люди не опираються Богу та не повстають проти Нього, не роблять те, що йде врозріз із управлінням Бога, і не втручаються в роботу Бога, тоді Божий Дух тією чи іншою мірою працює в кожному з них. Він торкається їх, просвітляє їх, вселяє в них віру, дає їм силу та спонукає їх активно діяти, не лінитися, не жадати плотських насолод, бажати практикувати істину та прагнути Божих слів. Усе це робота, що походить від Святого Духа. Коли стан людей ненормальний, Святий Дух їх зрікається. У своїх думках вони схильні скаржитися, їхні мотивації хибні, вони ліниві, вони потурають плоті, а їхні серця повстають проти істини. Усе це походить від сатани. Коли стан людей ненормальний, коли всередині них темрява й вони втратили свій здоровий глузд, коли Святий Дух їх зрікся й вони неспроможні відчути Бога в собі, тоді це сатана працює в них. Якщо люди завжди мають силу всередині себе та завжди люблять Бога, тоді, як правило, коли з ними щось відбувається, це походить від Святого Духа, і кого б вони не зустріли, ця зустріч є результатом Божого впорядкування.
Це означає, що коли ти в нормальному стані, коли ти перебуваєш у великій роботі Святого Духа, тоді сатана не в змозі змусити тебе похитнутися. Виходячи з цього, можна сказати, що все походить від Святого Духа. І навіть якщо в тебе є неправильні помисли, ти можеш зректися їх і не слідувати їм. Усе це походить від роботи Святого Духа. В яких ситуаціях втручається сатана? Сатані легко працювати в тобі, коли твій стан ненормальний, коли Бог не торкнувся тебе та коли в тобі немає роботи Бога, коли ти сухий та безплідний всередині, коли ти молишся Богу, але нічого не розумієш, і коли ти їси та п'єш Божі слова, але не отримуєш просвітління та освітлення. Іншими словами, коли Святий Дух тебе покинув, і ти не в змозі відчути Бога, тоді багато з того, що з тобою відбувається, походить від сатанинської спокуси. Як Святий Дух виконує свою роботу, так і сатана увесь той час теж працює. Святий Дух торкається людини зсередини, і в той же самий час втручається сатана. Однак робота Святого Духа переважає, і люди, стан яких нормальний, можуть торжествувати. Це торжество роботи Святого Духа над роботою сатани. Хоча Святий Дух виконує свою роботу, в людях все ще зберігається розбещений характер. Однак під час роботи Святого Духа люди легко виявляють та усвідомлюють свій непослух, мотивацію та вади. Лише тоді люди відчувають докори сумління і готові покаятися. У такий спосіб у ході Божої роботи вони поступово позбуваються свого бунтарського та розбещеного характеру. Робота Святого Духа абсолютно нормальна. Коли він працює в людях, вони все ще мають проблеми, все ще плачуть, все ще страждають, все ще слабкі, та їм все ще багато чого не зрозуміло. Але в цьому стані вони спроможні не дати собі регресувати, і вони можуть любити Бога. І хоча вони плачуть і страждають, вони все ще здатні прославляти Бога. Робота Святого Духа абсолютно нормальна та анітрохи не надприродна. Більшість людей вірять, що щойно Святий Дух починає діяти, в стані людей відбуваються зміни, і те, що для них суттєве, видаляється.
Такі переконання хибні. Коли Святий Дух працює в людині, все, що в ній пасивне, нікуди не дівається, і її духовний стан залишається таким же, але вона здобуває просвітління та освітлення від Святого Духа, і тоді її стан стає більш активним. Умови всередині неї стають нормальними, і вона швидко змінюється. В своєму реальному досвіді люди, в першу чергу, зазнають роботи або Святого Духа, або сатани. І якщо вони не здатні усвідомлювати та розрізняти ці стани, тоді про входження в реальний досвід не може бути й мови, не кажучи вже про зміни в характері. Отже, ключ до переживання Божої роботи полягає в здатності бачити подібні речі наскрізь. Тоді людям буде простіше її пережити. Завдяки роботі Святого Духа люди досягають позитивного прогресу, в той час, як робота сатани робить їх негативними та змушує відступати назад, повставати проти Бога й опиратися йому, втрачати в нього віру й ставати слабкими у виконанні свого обов'язку. Все, що походить від просвітління Святим Духом, цілком природнє та не нав'язується тобі. Якщо ти цьому підкоришся, то здобудеш спокій, якщо ж ні, то в подальшому на тебе чекає осуд. З просвітлінням від Святого Духа ніщо з того, що ти робиш, не зустрічатиме перешкод чи обмежень. Ти звільнишся, у твоїх діях буде шлях для практики, і ти нічим не будеш обмежений, але зможеш діяти за волею Бога. Робота сатани багато в чому перешкоджає тобі. Вона викликає в тобі небажання молитися, робить занадто лінивим, щоб їсти та пити Божі слова, і несхильним жити життям церкви та віддаляє тебе від духовного життя. Робота Святого Духа не перешкоджає твоєму повсякденному життю та не перешкоджає твоєму нормальному духовному життю. Ти не можеш розпізнати багато чого в ту саму мить, коли це відбувається, але через кілька днів на серці в тебе світлішає, а думки проясняються. Ти здобуваєш певне уявлення про духовні речі та поступово можеш розрізнити, від кого походить якась думка – від Бога чи від сатани.
Деякі речі явно змушують тебе противитися Богу та повставати проти Бога, або перешкоджають тобі втілювати слова Бога в життя. Усі ці речі походять від сатани. Деякі речі неочевидні, і ти не можеш відразу сказати, що це таке у даний момент. Потім ти можеш побачити їхні прояви та застосувати свою здатність до розпізнання. Якщо ти можеш чітко розпізнати, що походить від сатани, а що скеровується Святим Духом, тоді тебе буде непросто ввести в оману в твоєму досвіді. Часом, коли твій стан нехороший, у тебе виникають певні думки, які виводять тебе з твого пасивного стану. Це доводить, що навіть коли твій стан несприятливий, деякі твої думки все ще можуть походити від Святого Духа. Це не означає, що коли ти пасивний, усі твої думки тобі присилає сатана. Якби це було так, то як би ти зміг перейти в позитивний стан? Якщо якийсь час ти був пасивним, Святий Дух дає тобі можливість бути вдосконаленим. Він торкається тебе, виводить тебе з пасивного стану, і ти переходиш в нормальний стан. Знаючи, що таке робота Святого Духа та що таке робота сатани, ти можеш порівняти їх зі своїм власним станом, який ти переживаєш, та зі своїм власним досвідом, і таким чином у твоєму досвіді буде набагато більше істин, що стосуються принципу. Зрозумівши ці істини про принцип, ти зможеш опанувати свій поточний стан, зможеш розбиратися в людях і подіях, і тобі не доведеться докладати так багато зусиль, щоб здобути роботу Святого Духа. Звичайно, це залежить від правильності твоїх мотивів і твоєї готовності шукати та втілювати в життя. Саме така мова, мова, яка стосується принципів, повинна бути в твоєму досвіді. Без неї твій досвід буде сповнений втручання сатани та безглуздого знання. Якщо ти не розумієш, як працює Святий Дух, то ти не розумієш, як молитися Богу або як ти повинен здійснювати входження. А якщо ти не розумієш, як діє сатана, аби причаровувати людей і заважати їм, то ти не знаєш, як відкинути сатану й бути непохитним у своєму свідченні. Те, як працює Святий Дух і як діє сатана, це речі, які люди повинні розуміти. Це речі, які людям потрібно пережити у своїй вірі в Бога.